Показую вам. Тільки-но, тільки-но ми його привезли. Сусідів тут недалечко біля нас прикупили. В селі Штангенрот дволітровий дві тисячі дев'ятнадцятого року. Трошки гниленький, ну але це є Golf Plus. Показую. Отакі є колеса додаткові. Опа! Номери падають. Ми їх не прикріпляли, тільки но привезли машину цю. Так, і давайте покажу. Він, ну, далеко не ідеальний. Трошки є до чого руки приложити для Німеччини, як я казав, то він не піде, бо тут е, є такі рижики вздутості, що він тюф не пройде, це хіба на Польщу. Дволітровий гольфік, модний. Хто шукав Golf Plus, знає, що це машина не дешева. Давайте я відразу пройду товщиноміром, хоча він, скоріш за все, не фарбувався. Так, сто двадцять сім, це почнемо з крила переднього. сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, сто один. Детально покажу, кому потрібно буде. Багато замірів, будь ласка. А зараз для відео не буду час на це тратити. Як бачите, не, не мальований, нічого не фарбувалось. Фарба оригінальна. І давайте будемо роздивлятися машину під різними кутами обзору, що у її тут є, які недоліки. Давайте з правої сторони почнемо по недоліках, бо їх є тут немало, але ціна до віддачі, ну, не така, я думаю, і велика. дві вісімсот п'ятдесят. дві вісімсот п'ятдесят, подивіться. Ціни це не дешева машина, хоча, да, роботи тут є. Так, ззаді все більш-менш нормально. Он є, ну, зовсім, зовсім дурниця на шву. Витирається поліролью обичною.
Так, на кромки дверей. Дурниця тут. Дурниця. А тут вже не дурниця трошки. Поріг. Отакий трошки погнутий. Десь домкрат погано поставили. А тут вон підгнивше крило. І порог покраснівший. Поріг. Далі є на арочці отут красочка здерта, але там ржавчини немає. Рахуй. Ні, є спучинки стоять. Є тут спучинки маленькі до роботи. Пункт один, ну, вірніше, тут перший елемент до роботи, тут другий підкрасити. Так, бампер, капот. Капот не ржавий. Зовні, з середини треба подивитись. Далі крило ліве. От теж тут знизу є іржа. Ну, боки рівні, не погнуті ніде, вмятин немає. Є тільки отут на дверях, як завжди, відкривають неакуратно і уголочок отак трошки всередину підігнутий, бачите, на дверях знизу. Ну, теж є. Відкривали, об щось на кромочці треба позака-, позакапувати зверху на дверях водія. Тут, якщо придивитись, теж трошки десь відкривали дверку і воно так слегка загнуто. І на задньому крилі отут є у нас рачки, резина зимова відсотків вісімдесят десь. Теж алюмінієві диски, так як і ті запасні, що в багажнику лежать. Кришка багажника. Є трохи пошкоджень, вистачає під, під фарою, прямо вспучене. Тут взагалі здоровий корж такий. Треба його здирати, рівняти. Тут вмятинка.
Так, дуже ржава. Хто? Для когось шрот, а для когось находка ця машина. Так, дах рівний, без пошкоджень. Навколо люка немає нічого. Ззаді планка оця над кришкою багажника теж вон повністю отут корж теж треба робити в цьому місці. Зараз ми піднімемо всередині, що там робиться. А всередині... Так, ну що, перерив був. От, ну такий гольфік. Непоганий, ніде не фарбований, кому потрібно. Підробрасить на Польщу. Прекрасний варіант, я рахую. Ось моя Tesla Model Y вже на номерах, задаткована, зараз неї приїдуть, заберуть. Хай їде, хай їздить добре. Віддав навіть дешевше, ніж е, озвучував ціну. От, але не шкодую ніколи, хай їздять люди. Ось три EcoFlow Delta Pro, які заряджаються ось від цих батарей сонячних. Кажуть, поганий, е, погана якість. Так, звичайно, погана. Ось стоїть Starlink, треба було до його підключитися. Але я думав, що вистачить мені мобільного інтернету. Starlink цей он де стоїть у мене за вікном. І він туди, в ту сторону до машини не тягне. Треба було переставити мені того гольфіка сюди. Але тут моя трійка запаркована. Трійку вже не продаю. Буду їздити далі, поки не наїжджу <laughs> мільйон кілометрів. Жодного сервісу, до речі, поки що. От жодного. Трійка не підводить. За весь час один, одна була проблема з обігрівом, і то була проблема в датчику, в роз'ємі датчика е, температури салону. І все. Колодки, е, то гальмівні диски, як нові, при ста двадцяти п'яти тисячах пробігу. Отакі вони погані електромобілі. Ну все, <laughs> забемкало, треба закінчувати відео. Вибачайте, що така якість, нічого не зробиш.
Закінчився якраз мобільний інтернет. Повідомлення пройшло і перепідключився на, на Wi-Fi, а Wi-Fi нікудишній. Але нічого, буде далі на відео все нормально. Будемо від Starlink ставити роутери по двору. Двір просто у нас великий, бачите, і не, не дуже, не дуже дістає. Треба не забувати відео знімати десь біля роутера. Ну все, підписуйтесь на канал, якщо цікавить тема автомобілів, буду і надалі показувати всі автомобілі, які ще не поставили на мобіле, які ніхто не готував, не прибрані. От так от. Придбали, як придбали. Ну, син так всі купує автомобілі, не дивлячись, не глядя. Ну нічого. Але це, до речі, ціна суперова просто ціна. Його заберуть, скоріш за все, поляки. Губи намалюють і продадуть за класну ціну. Ну, пробіг скручать <laughs> на сто п'ятдесят. І піде він, як діти в школу. Все, на все добре. До наступних відео.